Привіт, шановні танкісти! І з вами я, Nazik. І на сьогодні довгоочікуване відкриття контейнерів. І перед початком даного відеоролику хотів попросити, щоб ви прожали лайк і оформили підписку на канал. Це саме головне, це стимулює <clears throat> записувати для вас відосики. І це продвігає канал. Недавно на стрімах до мене залетів один чувачок. Він, ну, в Ютубі Rick Games. І він попросив і задонатив на те, щоб повідкривати кейси. І в мене вибила така пропозиція. Такого ще не було. І я такий думаю, а чого би й ні? А чом би й не повідкривати? Да, 18 доларів стоїть, але тут більше 30 кейсів, 2000 золота і плюс, ну, в ангар <clears throat> всякі кастомізація. Так, як завжди, в прямому ефірі. Купуємо. Додати. Придбати. До транзакцій. Сплатити. Все. Нараховано. Купили. Супер ідеально. У мене є 2200 золота, і ми зараз на всі це ще відкриваємо контейнери відпад. Будемо дивитися, що мені випаде з цих відпадів, а потім вже доучу. Так, забери усіх одненький, добре. Потім зробимо маленький ітог, потім що мені випаде в кінці стріма. Мега-контейнер. Та ти що, вирішила мені попідкручувати, чи що? Да, тільки сказав, ага, підкрутило. Ну, по суті, на 2000 золота я відкрив оце пару цих контейнерів. Щоб було по-чесному. За мега-контейнер X1. Все, супер. Так, вибачайте, може, за мій голос. Трошки я прихворів, але я думаю, що нічого страшного. А ось тільки в нас є контейнерів. Тут більше 30 контейнерів. Так, десь тут. О, де ж тут ці? Цього котика замінити, а? Зовнішній вигляд, да, наверно, він отут. Да. 1500 ці обмінюємо. Він в мене вже є. І зараз ми ще плюс відкриваємо контейнери за оці. Вдруг щось випаде нам легендарочка якась. Камуфляж. Епічний. Хорошо. Круто.
Аватар. У мене він був. Так що зразу ми його так міняємо. Щоб повідкривати для вас максимально контейнерів, щоб зробити масштабніше відкриття. Ну, вірно, вірно. Вам цікавіше і мені цікавіше, але всі знають, що зараз всі ждуть, сидять контейнерів, поки я почну їх відкривати. <clears throat> Так. Ну і давай, ну. Тарапапам. Просто космос, коротше. Якийсь аватар. Перейти. Вірно, він в мене теж є. Ладно. То все єрунда. Ну, тепер починаємо, ну, саме відкриття контейнерів. Так що давайте, щоб було по-чесному. Перш за все, зараз перейдіть, поставте на паузу відосик і напишіть в коментарях, що мені випаде з цих більше 30 контейнерів. Почнемо відкривати з всякого говніца, так сказати. Аватар Око Дракона. У мене він є. Добре. Гравітація, ЛТшки, СТшки. Так, відкриваємо, з містиків починаємо. <clears throat> Шляпа. Ну, тільки одне серебро падає. І бустерів золотів. Добре, тепер відкриваємо чорну скриньку. Починаємо з таких самих простеньких. 400 золота. І подивимося, скільки мені золота від того дало. У мене було 222 золота. Короче, 200 золота, одним словом, у мене було. Добре. Скринька четвертого рівня. Добре. Так. Давай почнемо з... Давай, ну, з відпада. Що мені з відпада зараз цікаво впаде? <clears throat> Ага. Х4, це був гарантований в мене. Так. Добре. Забери усіх, вже 5 в мене є. Так, давай, давай, давай. Гравітацію. Що це за гравітація такі контейнери? Поки не одного танка. Ікси, бустера і досвід. Короче, все поки фігня. Так. Відкриваємо ЛТшку.
Мені за цей танк, якщо він в мене є, дадуть компенсацію. Я просто не пам'ятаю, чи він в мене був, чи я його продав. Так, нічого. Добре. Ну, один танчик є. Це вже добре. Так. Давай з СТшок. Подивимося, що нам СТшки скажуть. Добре. Ну, тут гарантно зараз буде. І все, і останній це у нас гарантований. 1000 золота. Добре. Важкі танки. Нічого. Один танк поки вибили. Поки вибили один танк. Вообще печально якось. Це вообще не насипало. Так, добре. Контейнер із танком 9 рівня. Ну, відкриваємо. Може, якусь дев'яточку нам сипане. А ну-ка, давай, ну, братішка. Що, нічого? Просто нічого не дає. Ну, сертифікацію на суботку насипало і так далі. Добре. Давай відкриваємо два відпадіка. Він одненький, у нас такий сидить бідолашний. Так, півтори і один містик. Добре. Відкриваємо містик зразу. Забрати. Добре. Відкриваємо. Відкриваємо мегаконтейнер. Так, ну, тепер зараз нам буде гарант. Добре, забери усі. Хорошо. Ще відкриваємо 4 штучки. Каро 45 тонн. Компенса в голді. Так. 400 золота. Це круто насипало. 250. Ну, золота, я думаю, що ми трошки та й залутали. 250 золота і останній, і думаю, вільно трохи ми залутали.
Угу. Все, я понял. <clears throat> Ну що, остаються нас, давай відкриваємо вищі хижаки. Може, нам щось фартане і звідси? Нічого поки не дає. Два танка вибили. Угу. Поки лише про все два танка залутали. То сертифікатів буду мати. Капець. Зараз зробимо перекур. Ну, глянь, 4, 5, 3, йомаю. 2 цих, 6 цих, 6 таких. Добре. Добре. Ну, то свободки тепер будемо мати. І бустерів будемо мати. Ну що, забери їх усі, 6 штучок, давай ну. Дай ну тако танчика, якого в мене нема. Будь ласка, я тебе прошу, по-братськи. Якраз буде останній нас, я так розумію, гарант. Ну, нічого не дає, все. Походу, оця пішла якраз то і вона ця і відкрутка. І останній гарант. І що мені звідти випадає? 1000 золота. Забрати. Так. Іксів. Просто куча. Скільки в мене цих? 4 штуки, да? Чи скільки, да. 28. Коротше, більше 100 тисяч свободки залутали. Вибили всього два танки, трохи піднялися по бустерам. Ну і ітог на золото скільки? 19 тисяч золота. Так. Зараз подивимося, що нам скільки компенсувало за Каро 7500 компенсації дали за танк. І за компенсацію 3750. І 19 тисяч золота у нас в ітогі появилося на аккаунті. Ну і 50 тисяч свободки появилося. І якось отак. То, коротше, таке у нас вийшло відкриття аж на цілих 11 хвилин. Так що давайте в коментарях подякуємо Wargaming за таку підтримку, <clears throat> що дав можливість повідкривати конти. Не забувайте прожати лайк і поставити підписку на канал. І з вами був я, Nazik. І всім пока.